Вероніка Кирилюк. Малинове щастя. Усе село збіглося подивитися на Клавку. Приїхала у відпустку. 10 років носа не показувала, а тут цілих 2 тижні вирішила погостювати в батьків. Вийшла з таксі в малиновому костюмі, встала біля купи валіз і грайливо подивилася на сусідів, які збіглися. Що, старі? Усе небо коптимо? Солодко потяглася і увійшла до хати. Мати натішитися не могла, 100 разів у льох лазила, молока парного принесла, тісто давай замішувати. Батько на лавці курив. Поглядав на старання дружини і мружився. Не просто так Клавдія приїхала, ой, не просто так. Надвечір до хати потяглися гості. Заходили в будинок, лагідно віталися, сідали за довгий стіл. Мати встигла наготувати, та й рідня допомогла. Навіть п'ятирічна сусідка Сонька вареники ліпила. Першу пропустили за приїзд, другу за те, щоб усе було і нічого за це не було, третю за батьків. Зашарілися, жінки посміхатися та перешіптуватися стали, чоловіки між собою ще раз по стопочці хильнули. Потім щільніше сіли, ближче до Клави. Вона пустунка третю пропустила і не здригнулася, тільки очі заблищали. Сиділа задоволена, дивилася на гостей та посміхалася. Одними губами, а очі наче застигли. Тільки крім батька ніхто цього й не помітив. Що ж ми так і мовчатимемо? Голосно спитала Клава. Сидимо, як на поминках. Води в рот набрали. Не впізнаю рідного села, діду Панасе, звернулася вона до свого сусіда, маленького жвавого дідка. Де баян? Заспівати захотілося. Де ж я його рідного залишу? Тут він збоку стоїть. Давай, діду, попросила Клава і почала шукати за столом Нюру, двоюрідну сестру. Нюся, заспівай. Твою? Запитала Нюра і, мов би між іншим, поправила складочки на сукні. Мою, улюблену. Голос у Нюри і справді був не рівня тому писку, що за великі гроші на естраду прорвався. Потекла пісня повільно, як величезна річка, то накочуючи хвилями, то гойдаючись у своїй колисці, плавно, спокійно. За столом усі притихли. Нюра не так часто співала, та й вони рідко разом збиралися, тож слухали її, затамувавши подих, коли ще доведеться так посидіти і серце піснею до країв наповнити. А батько мельком поглядав на дочку.
Зникла посмішка з губ. Баби сльози втирають, а в її очах немов світло згасло. Сидить, слухає, ніби на Нюрку дивиться, а ніби крізь неї. Батько вийшов за столу, витяг цигарки, пішов на ганок покурити. Як сказати їй про головне, він і не знав. А може, даремно тривожиться, скільки років минуло. Може, донька просто приїхала батьків побачити, за ріднею скучила. Знав, що вмовляв сам себе. Клавдія не така. Вона, якщо задумала, обов'язково до кінця дійде, як тоді, 10 років тому. Батько мотнув своєю чорною кучерявою головою. Як їй сказати, поки інші не влізли? А хто згадуватиме? Он скільки років минуло, давно все забули. Загасив недопалок, притоптав про всяк випадок і пішов назад у хату. Вранці сонце знало, що в хаті радість. То в серванті зайчики пускало, то з дзеркалом грало, то до Клави на подушку залізло, розтяглося по шовковому волосі молодої жінки і завмерло. Мати зранку куховарити почала. Не часто діти додому приїжджають. Олешка, щоправда, кожного літа з дітьми навідується. Поруч же влаштувався, в місті. Васько каверзник з Канади тільки посилки шле, а ось про Клаву вона майже не згадувала. Спочатку шкода було, що так сталося, а потім зрозуміла, не приїде вона. Тільки батько чекав, сяде на ганку, закурить і дивиться на дорогу. Особливо навесні. Клавдія весну дуже любила, коли все село в цвіті, як наречена, стояло. Мати тому й у кухні все біля плити метушилася, щоб дочці на очі не трапляти. Нехай батько перший скаже. Вона з ним більше ділилася секретами, довіряла йому дівочі таємниці. Клава рано встала. Захотілося пройти по траві, ще сивій від роси. Вдягла легеньку сукню, зав'язала хустку і босоніж вискочила у двір, примружилась, потяглася і притупнула ніжкою. Добре як! Поки батько в сараї порався, вона вже вниз до озера побігла. Роса ноги, мов лезом, обпалювала, а Клавдія тільки сміялась. Підійшла до води, подивилася вдалечінь. Краса!
Зліва дорога в місто тікає, за спиною село прокидається, а попереду озеро розкинулося, ніби шматочок неба на землю впав. Синє, по краях у білих баранцях лежить, хвилюється, тільки праворуч не дивилась, туди, де повалене дерево лежало, величезний старий дуб. Скільки ночей тут просиділа із Сергійком і без нього, пересилила себе, повернула голову, подивилася у той бік. Лежить колода. Хто ж ту махину відтягне? І навіщо? Підійшла, сіла, помацала шорстку кору, поплескала долонею по ній. Почула кроки, обернулася. Нюра йшла з козою, вела її на галявину. Сестра заспана, коза незадоволена. Обидві побачили її і стали на місці. Ти чого тут із самого ранку? Здивувалася Нюра. Не спиться, чи що? Підійшла до Клави, сіла поряд, дивилися на воду. Як живеш хоч у місті? Запитала Нюра. Учора до ладу й не поговорили. Нормально, як усі, знизила плечима Клава. А як усі, це як? Клава глянула на сестру і посміхнулася. Та так просто не відчепиться. Працюю. Квартиру нещодавно отримала, двокімнатну. Діти в мене. Старшенькій Оленці цього року 6 буде, а Сергію... Клава сковтнула так, ніби щось заважало їй говорити, і замовкла. Але потім впоралася і продовжила. Сергійком сина назвала, йому 4. А чоловік є? Був. Розлучилися 2 роки тому. Чому? Клава подивилася на Нюру і посміхнулася. Ну, це моя справа. Сюди потикатися не треба. Зрозуміло, байдуже відповіла сестра. Вона ніби знала, що все саме так у Клавки й було. Квартира, робота, діти та чоловік, якого не любила, тож залишилася одна. А що ж до нас так довго не їхала? Скільки років минуло, а ти все пам'ятаєш? Сказала і пильно подивилася на Клаву в очі. Клава погляд витримала. А чого згадувати? За молодістю хто дурниць не робив? Сенс було залишатися, щоб Сергія з новою дружиною побачити. Не хотілося, от і втекла за 1000 кілометрів. А зараз попустило, дорослі вже. Старе нащо ворушити? Розбіглися і нехай.
Щось я не розумію, про що кажеш, насупила чоло Нюра. Про чию дружину йдеться? Клава повільно повернула голову і поглянула на сестру. Про Сергієву. Вони дивилися одна на одну, і тут Клава швидко, щоб Нюра не встигла її перебити, почала розповідати. Ну як? Що ж ти не пам'ятаєш? Лист прийшов. Так, мовляв, і так, демобілізувався. Чекайте на весну додому. Готуйтесь до весілля, повертаюся з нареченою. Як завчений текст, промовила скоромовкою Клава. Ось я й поїхала. Ти ж знаєш, що ми після армії одружитися хотіли. Будинок на пагорбі збудувати, а тут така новина. Як же мені жити після цього в селі? Я й поїхала. Уранці зібрала валізи та поїхала. А як же інакше? Нюра не зводила очей із сестри. Брови здивовано поповзли вгору. Який лист? Яка наречена? Клава всім своїм нутром розуміла, щось тут не так. Неприємне, гидке відчуття, як гіркота в роті, не давало проковтнути і вдихнути. Сергіїв лист. Його наречена, тихо відповіла вона. Нюра притулила долоню до рота і похитала головою, наче здогадалася, що сталося. То ти тому поїхала? Запитала вона. Так. А всі думали, що ти від Сергія втекла. Від такого відмовилася, а ти, виявляється, нічого не знала? Ти листа сама бачила, чи хтось розповів про наречену? Мабуть, тітка Ганна, натякаючи на матір Клави, спитала Нюра. Не бачила. Мати в печі спалила, сказала, щоб виїжджала з села. Повільно почала говорити Клава. Усі ж знали, що ми одружитися хочемо, а тут Сергій з іншою нареченою їде. Нюра злізла з дерева і обтрусила сукню. Ох уже ці батьки! Скрізь хочуть догодити, навіть там, де не треба. Клава не зводила очей із сестри та підвела голову і подивилась на Клаву. Один він приїхав. Не було й близько нареченої. Один був. А як же? А що ж лист, Нюро? В армії в гарячу точку потрапив. Вигадував, що в тихому місці служить. Руку йому відірвало і ногу неабияк пошматувало, кульгав дуже.
Прийшов, уся голова біла, а тут ти втекла. Уранці зникла, а він наступного дня приїхав. Сергій заздалегідь із твоїми батьками домовився, щоб життя тобі не калічити. Мати плакала, а ми не здогадувалися, чому ти поїхала. Думали, втекла від інваліда. Пальці вп'ялися в шорстку кору дуба. Клава немов застигла на місці. А потім запив. Тільки в селі багато хто так каже, не через каліцтво горілку пити став, через тебе, адже любив, сказала Нюра і зітхнула. А ти, виходить, зовсім не знала правди? Може, це й найкраще. Сім'я, дітки в тебе, бачиш, квартиру отримала. Де він? Не слухаючи сестру, запитала Клава. Виїхав. Років 5 як виїхав. До родичів, кажуть, тільки не розумію, до яких. Уся рідня споконвіку тут жила. Клава опустила голову. На легку сукню впали сльози. Батько зрозумів, що Клава все знає. Відійшов убік, коли вона вбігла на ганок і з гуркотом зачинила двері. Мати вилетіла з дому і злякано подивилася на чоловіка. Навіщо ти сказав? Може, не треба було? Та не балакав я з нею. Наробили діл, досі розхльобати не можемо, у серцях відповів батько. Що ж тепер буде, га? Сплеснула руками мати. Вона там речі збирає. Ех, чекав на неї. Думав, усе повернулася. Батько тремтячими руками витяг цигарку. Що ж ми таке наробили, мати? Наше ж дитя, а ми їй усе життя скалічили. Не повернеться вона більше. Клава вилетіла розпалена на ганок. У тому самому костюмі, у руці валіза, з неї речі стирчать. Старі Сєрови там живуть? Запитала вона в батьків. Ті квапливо замахали головами. Там, там, доню. Батьки Сергія розгублено дивилися на гостю. Встала на порозі, поставила валізу і витерла піт з чола. Костюм малиновий одягла, дурепа. Думала, з'явлюсь у селі ось така гарна, відчайдушна, море по коліна, на зло Сергію. Ось, мовляв, і в мене все чудово. Думала, королевою перед його вікнами пройду, а воно он як у житті вийшло. 10 років доводила, що не люблю його. Сама майже повірила. Клава втомлено опустилася на валізу. Дайте мені його адресу.
Клавочко, мила, він же інший зараз. Нема того Сергія, яким він до армії був, сивий зовсім, каліка. Виїхав подалі від людей. А ти молода жінка, усе вляжеться, знайдеш ще своє щастя, заголосила мати Сергій. Дядько Колю, звернулася Клава до батька Сергія, дайте мені адресу вашого сина. Сергій не знав, з чого це він вирішив зранку поголитися. Завжди з триденною щетиною ходив, не любив це діло, обов'язково поріжеться. А сьогодні, як навмисне, гладко поголився, сорочку нову надів. Подивився на себе у дзеркало, провів по сивому волоссю рукою. І 30 років ще немає, а як старий, білий увесь. Поправив порожній рукав сорочки, засунув його за звичкою під ремінь і вийшов на двір. До роботи, до будинку побуту 10 хвилин іти. Сергій зайшов до колег, привітався, сів на своє місце, а в душі якось неспокійно, тягне вниз, ниє та тягне. Він разів зо два зупиняв роботу. Сяде, притисне руку до грудей. Неспокійно якось було уперше тут. Ближче до обіду прибіг Васько, онук старих, в яких Сергій був постояльцем. Підтягнувся на вікні, глянув на всіх і урочисто промовив. Дядю Сергію, там до вас малинове щастя приїхало. Хто? Не зрозумів Сергій. Що ти знову заливаєш? Не вірите? Не треба. Воно ж до вас приїхало, а не до мене, сказав і зник. Сергій відклав свою роботу, вийшов з будівлі і, намагаючись втамувати внутрішнє тремтіння, пішов до будинку. Він одразу впізнав її. Клава стояла в гарному малиновому костюмі та розмовляла з господарями будинку. А Сергій не міг зрушити з місця. Ноги наче ватяними стали. Ну, хай одна покалічена, а друга здорова, чого підвела? Так і стояв, аж поки Клава не обернулася, побачила його, і усмішка з лиця зникла. Що дивишся? Думала, молодий та красивий? Впізнала? Чомусь грубо мовив Сергій. Він і сам не розумів, з чого раптом розлютився на неї. Мабуть, що вона така стала, така, слів не було, гарна надто. А ти не перцюй, розбушувався, спокійно відповіла Клава і підійшла до нього. Зазирнула в його очі, як і раніше, в юності, і притулилася до нього.
Сергій відчув, як сорочка на грудях стала мокра від її сліз, і ніби відійшов той біль, який весь ранок мучив. Батько сидів на ганку і курив. Заполохане літо вийшло, і чого їм закортіло саме на пагорбі будинок будувати? Он навпроти Лук'янчуків скільки місця, ні, треба там, і хоч кілок на голові тиши, подумав старий. Дід підвівся з ганку і гукнув дружині. Ганно, я пішов далі молодим допомагати. Дружина вийшла з кошиком у руках. Я тут завернула дещо з їжі. Сергій як скажений на цьому будівництві і поїсти ніколи, а тут все гаряченьке. Добре, давай. Батько взяв кошик. Ти там Клавдії скажи, щоб вона особливо не бігала. В її положенні зараз не можна. Та годі тобі. Там Сергій над нею, як маленькою, тремтить, відповів батько і задоволений усміхнувся. Піду, допоможу трохи.